Родичі, всім привіт! Автоплощадочка ваша любима. Сьогодні дивимося машини, які можна купити за дуже швидко, в принципі, поработать місяць другий, третій можна купляти в Польщі. Попрошу замітити, город Вроцлав. Площадка називається ААА Авто. От, ні разу не реклама, повірте мені на слово, от вам хрест. Цього я не получаю ні одної копійки. Чисто катався, зараз поснімаю вам машинки, сідайте поудобніше, подивимося. Пробіги зараз будуть вам, дізелі, бензини, все буде. Погнали дивитися, бо я вже в ударі, вже язик прогрів, горло прогрів, починаю балакати. Начнемо з такої от красивої маздочки. Mazda п'ятерка, 2005 рік. Газ 1,8. Ну, газ, бензин получается 1,8. Так, 3000 ціна. Так за 2500 віддають. Пробіг 312 тисяч, перегляд 12.7, 25 рік. Тобто скоро треба проходити перегляд, так? Или вже треба, наверное, сьогодні проходить, завтра проходить перегляд, так? Ну, десь тут, в цих пределах. Сімейний автомобіль, зараз подивимося, обійдемо, глянемо. Він, естественно, не на автоматі. Обычно сама механіка надіжна. Ззаді так от виглядає. Один момент, який я побачив, це <clears throat> малюсенький рижик підмальовували. І що то з ручкою не вийшло. Ну, це не я. В когось руки сильніші, ніж у мене, я відкривав, одірвав ручку. Закрита. Ні, не закрита, ну то акуратненько, бо тут ще машини стоять, щоб я зараз не купив собі їх. Так от виглядає салончик. П'ятиступочка, всі моментики. Ну, це заслужений лайк. Кстати, да, кому там не западло, пожалуйста, підпишіться, це не важко і безплатно. Просто, а мені приємно, вам не важко, мені приємно. Та й відео будете бачити перві. А якщо поставите ще якийсь лайк, а якщо ще й захайпите, то я взагалі можу всяться даже трошки, тому що це буде класно. Ну, це машина подороже, але вона стоїть біля цих, давайте все одно вам її покажу. Mitsubishi. <clears throat> Чи Mitsubishi, чи Mitsubishi ASX 16 рік. Ні, ну це новенька машина. Бензин 1,6. За 44 віддають її, 89 тисяч пробіг, 17.02.26 техосмотр. Зараз ми заглянемо, подивимося збоку, глянемо, що там за рычажок. Возможно, автоматик. Красиво, трошки пилячкою припала, потому що на вулиці жарище, це естественно. Нет, механіка у нас. Салон отак от. Механіка, магнітолки, мультимедіа, кожа, рожа, всі діла. Ну, цей закритий. Естественно. Снимаю трошки проти шерсті. Ні, ну цей мерс я вам не можу не показати. Якщо будете на такому їздити, то з вами будуть вже считатися, будуть розуміти, що серйозний їде перець на такій машині Мерсик. От решетка здорова, мені так нравится. Щось не вийшло отут, да? Наполірнуть з фарою. І так, також напоминаю, машини всі якось там можна взяти під рати, під виплати, тут бистрі рішення, тест-драйви, все є. І там он ще можна, наверное, подивитися цю машину буде. Mercedes-Benz S, дизель S320, 27 тисяч, дають за 26. 291 тисяча пробега. 29, 4, 26 техосмотр. Біксенони там, ну, там ціла куча всяких викрутасів. Отак от він со сторони смотриться. Ні, це вже серйозний апарат.
Закритий, да, у нас? Да, цей закритий теж. На автоматик. Автоматик, кожа теж. Так от салончик. В кожну машину я не буду ходити, просити, щоб відкрийте мені, пожалуйста, я поснімаю. Ну зачем? Інтересує, приїхали, побалакали, з вами сядуть, попрокатнетесь, погазуєте. 8 тисяч злотих, отака от шкода. Не нравится мені це проти сонця знімати, тому що я половину сам не бачу. Воно так сліпе. Ось така робота блогера важка. 8 тисяч віддають за 7,5, 321 тисяча пробіг. Шкода Октавія, 2002 год, 1,9 дизель, перегляд 6.12.25. То есть ще можна кататися 5 місяців спокійненько. 7,5 віддають, сказав вже. Естественно, тут механіка. Виглядає вона отак от. Ні, проти сонця це взагалі якийсь тут анонізм. Зараз перейдемо з вами трошки ззаді нападемо. Там є ще багато машин, зараз я вам все покажу. Citroen C4. Це той, який в предыдущих відео ви могли бачити, полистайте на каналі, його там заводили, газували, ну не знаю. Ціна інтересна, 3,5 дають за трьошку злотих. Citroen C4, 10 рік, дизель 1,6 HDI, 270 тисяч пробіг, 19, 11, 25, следующий техосмотр. Так, що в нас, значить, по ній видно? Диски мені нравляться красиві. Тут диски тільки на 300 баксів похожі. Ну ладно. Тут це не так ціниться, звісно, як у нас. Механіка, салончик, воно відкритий. О, воно відкрите, можемо подивитися спокійненько. Ух ти, тихо, щоб двері не відпали, бо зараз теж куплю собі ще одну машину. Отак от це в нас виглядає. Фу, як жарко. Citroen. Мультируль. Кожи, звісно, немає, але 3000 злотих. Я вам казав уже і не раз, що за 3000 злотих машина просто не должна завестися. Якщо ви зараз скажете, що це дорого, це сверхдорого, це погано, це ужасно. Подивіться просто, я от столкнувся, за Данію почав дивитися, мені просто інтересно, Данія. Подивіться там, я не кажу обслуживання, купити там машину, просто подивіться налог на машину. І я думаю, все стане на свої міста. Ви тоді поймете, чого я кажу, що це недорого і 3000 просто должна заводитися. Так, вид имеє ззаді. Там, якщо ти береш машину, откуда за 10 тисяч заганяєш євро машину, 15 тисяч євро зверху треба заплатити налога. Ну, це так вам для понімання. А то кажуть потім, ой, скільки ще потім бабок ремонт, скільки. Небагато скільки. Запчасті недорогі, на кожній авторозборці, на шроті можна знайти на запчасті. Нужно справлять всі машини треба. Та навіть якщо ви купите якісь там, он стоять, зараз, отам от стоять машини дорогі по 150 тисяч, ті теж поламаються. Ну це естественно, тому що це машина, це железяка. Буває. І масло треба міняти і в тій машині, і в дорогій машині, представте. Ладно, давайте не будемо ці от алегорії умничать. Дивимося машини. Ford. Ford C-Max, 2005 рік, сімейна машинка, бензин 1,6. Значить, 6,5 тисяч її віддають. 13.03.26 техосмотр. 298 тисяч пробіг у нас. Естественно, тут автомат не стоїть, но вона здорова.
І для подорожей вона підходить ой-ой-ой. Та й так смотриться вовсе непогано. 5 місць, ззаді багажничок великий. Трошки да подерта. Ну та й ціна. Ну, зараз, естественно, напишете, що це дорого, що це погані машини. Все, я вже це з вами проходив. Ну, ваше, я, кстати, коментарі не удаляю. Пишіть те, що ви думаєте, я з удовольствием подискутирую, як в мене буде время. А время в мене є вечором. Следующий стоїть Фордик. Ford Focus. 2006 рік, віддають його за 4,5 тисячі. Бензин 1,6. Це не в злотих, бо ви зараз почнете мені там, що то не так, це не так. Місячні рати від 43 злотих. От. Тобто 100 це теж буде от. 317 тисяч проїхала, 3, 6, 26, і у нас техосмотр следующий. Естественно, на ней автомат не стоит, на ней стоит самая обычная эта механика. Там он десь вже рижик був. Ну, машині теж 20 год, ну що ви. Зато вона в універсалі длинна. Можна щось і перевезти, і диванчик, і кровать, і холодильник. Така от робоча лошадочка. Ну що, глянемо такий мерс. Мерси — це, звісно, моя любов. Benz A. 2004 рік, бензин. Тоді віддають його за 9,5, 202 тисячі у нас пробіг написаний, перегляд 22, 26. Вона на механіки. Зараз ще со сторони подивимося. Невеличка, можете свою теж даму порадувати серце, буде вона радувати тоді вас, як подарити їй таку машину. Теж вона буде рада-рада. Ця прикрита машинка. Руль трошки подтертий. Ні, ну 300 тисяч пробіга вже. А тим, кому це погані машини дешеві, полистайте ще на каналі. Я десь знімав в Норвегії. Там подивіться, там будуть дорогі машини по 80 тисяч євро. Следующая реношечка. Состояние, я думаю, вам видно. Тут щось мінялось, потому що цвет, не знаю, може десь вдарено, може десь щось поржавіло, його поміняли. Вникати сильно не буду. Ціна 5 тисяч. Дизель 1,9, отдають за 4,5. О! Ото пошел. Не, ну то тоже і не 4,5 то стоїть, що поїхало. 350 тисяч пробіг, 4, 2, 26, следующий у нас техосмотр. Естественно, тоже стоїть механіка, вона в універсалі. Там щось не получилось, тут. Ну, 1100, 1200 доларів. Такий от самоход. На скорость, каже, не влияет, да? Не, закрито, замкненто. Салончик глянем. Ну, якось так от. Це вже подороже. Mazda. Ну, все одно вам покажу її, поки я тут, а чого я буду пропускати. Mazda шестерочка. 14 рік, бензин 2-літровий. 54 просять, за 51 віддають. 95 тисяч пробіг. Перегляд 14 10 25. Зараз подивимось, що там. Ціла куча вон там на ній опять приколюх. Та от можете подивитися, скільки там всього. Блютуси, чуйники дощу, світло якесь там умне. Лінзи, шмінзи. Так. Тоже машина в універсалі, длинна, здорова.
І закрита. Резина, все видно вам. Стараюсь швидко не бігати, щоб ви роздивились. Там хтось мені писав: вибери 5-7 машин і поснімай їх детально. Ну що їх знімати? Ну машина железяка. Що це, що то. Хто собі хоче машину, той побачите, що йому треба, що його інтересує, правильно? Я лучше чуть більше пройду, поснімаю. Тут а що що, а вибор тут на будь-який кошелёк. Я ж кажу, подивіться, от ця площадка йде. А вже там, де той зелений бібор, це вона все йде. Якщо я буду знімати 5-7 машин, то в мене вийде 900 тисяч відео. Машин, правда, тут изобилие. Следующая машинка, яку я замітив, запримітив, Volvo C30, дизель 1.6, 2007 рік, 260 тисяч пробіг. Перегляд 30, 9, 25. Отдають за 9,5. Тоже он, всяких там функцій дуже сильно багато. Ну, мене ті функції мало інтересують, мене інтересує сама машинка. Так, що в нас по машинці? Зараз подивимося, що там всерединки. Вона закрита, да, закрита. Естественно, тут стоїть не автомат, сама обычная механика, безотказна. І Volvo, наскільки мені известно, дуже сильно за безопасность беспокоится, поэтому беріть Volvo, значить. Так от виглядає. Следующий апарат, я вже бачу, яким будемо дивитися, Audi A3 1.9. Отакий от. Ззаді отак. Тоже закрита, ще мені скажіть, пожалуйста. Да, і ця закрита. Та що ж таке? І так, по машинці, що в нас, значить, про неї пишуть? 4999. Отдають її за 4,5. Audi A3, 2001 рік, дизель 1.9 TDI. Угу, 308 тисяч пробіг, перегляд 25.07, 26 рік. Ще год спокійно можна їздити. За тисячу і чуть-чуть доларів купили, поїздили, потім скинули і забули. Ну це ж логічно. Маленька, прикольна Audi. Дивимося далі. Що в нас тут таке йде красиве? О боже, Volkswagen. Volkswagen. Отакий от фольцик. Volkswagen Touran. Не хватає якогось датчика или не знаю, чи заглушки якось не хватає отакої от такой. Volkswagen Touran, дизель 1.9 TDI, отдають за 6,5, 338 тисяч пробіг, перегляд 1, 10, 25. Тобто ще 3 місяці вона спокійно поїздить, а далі техосмотр і далі їздите. Естественно, вона не на автоматі, сама звичайнісінька механіка. Сімейний теж автомобіль, багато міста. Можете усадити себе, жінку, трьох дітей. Или в Європі, там, я не знаю, можна себе, чоловіка і трьох дітей, якось так. Ну, по-разному воно буває в житті. Там койде є рижечки. Ну і ціна, ціна качество. Ззаді пройду, вам покажу, щоб не казали, що спереді показав, ззаді не показав, не так сняв, ще щось там не так зробив. Стараюсь, учусь.
Готовий на критику. Напоминаю, пишем, пишем. Критикуємо Вітальку, як він поганий спеціаліст, автоподборщик. Там хтось писав, я сам посміявся. Пишуть, це той автоподборщик, якого ми заслужили. Естественно. А хто вам ще покаже, як не я? Я сюди проїхав 16 кілометрів, щоб познімати ці машини з дому. 16 кілометрів на трьох різних автобусах. Тобто це вже лайк тільки за це можна ставити, що я тільки от натерпівся, а ще по такій жарі, що я вийшов і думаю, а нахер воно мені все надо. Тоді споминаю, що надо, жизнь така. 6,5 тисяч Volkswagen Polo, четвертий рік, бензин 1,4, отдають його за 6 тисяч, 242 тисячі пробіг. Перегляд 4, 10, 25. Он, функції є, якісь кондиціонери, АСР, хересери. Да, койде є рижечки трошки, ну вони не критичні. Опять же, год поїздили, скинули. Я так би делав і так і буду делать, і вообще. Хоча в мене даже поки машини немає, що я умничаю сидю. Оба, подивіться. Оба. Отакий от апарат. Ну, бачите, приїхав, поработав. Давайте візьмемо так, якщо работать на умові праці, за 2 місяці можна отложити на таку машину. Чесно, трошки да, ув'язати свій поясок, може, якусь парувку купити, а не якусь дорогу ковбасочку, но 1,5-2 місяці і машина у вас є. Да, я не шучу. Чого нет? А якщо ще жити в жильї від якоїсь фірми, тоді даже місяці трохи можна вже брати. Так, Volvo. Следующая Volvo у нас іде. Отака от красива Volvo S40. 2009 рік, дизель 1.6, 13 999, віддають її за 13, 365 тисяч перебіг, 28.07, 26 цей техосмотр. Ага, ну пробіг, конечно, да, величенький. Ну, ще старі машини, в них, наверное, мотори мільйонники, не? Или я трошки ошибаюсь? Хоч півмільйона ж вона должна проїздити, ця теж закрита. Півмільйона вона должна проїхати чи не должна, ну мені кажіть. Зараз ми ще обійдемо тут її подивимося. Вже телефон нагрівся, аж в руки пече. Оце я сильно знімаю. Так от вона виглядає ззаді. Так ззаді виглядає фольцик, той, що я вам тільки що показував. Бачите, рижики є. Тобто ніхто нічого ні від кого не скриває. Гольф. Гольф в універсалі. Зараз подивимось, що воно таке. По поводу гольфа. Вигляд спереді отакий імеє. Збоку так. Що про нього нам пишуть? Інформація, яка є. 11 рік, Volkswagen Golf, 1.4 бензин, TSI, 16 тисяч його віддають, 174 тисячі пробіг. Перегляд 6.6, 26 рік. Отакий от апаратик. Що там всерединки нам видно? Є рижик. Ніхто не скриває нічого абсолютно. Тут у нас механіка. П'ятиступка не бачу. П'яти-шестиступочка стоїть механіка.
Да. Економна вам машинка. Следующий бумерок стоїть, так? Ну да, BMW. BMW-шечка. BMW троечка, 2007 рік, бензин. 24 тисячі її віддають, 167 тисяч пробіг. І 27.09.25 у нас буде. Ой, боже мой. Техосмотр, следующий. Да, так все. Ну, главное, що нікому не мішає, да, от. Головою примотати його до вихлопної погазувати. <clears throat> Тоже машина в універсалі, длинна. Так, ну вона закрита, я вже так бачу. Що, автомат стоїть? Автоматик. На автоматі. Кожа теж. Чорний кожаний салон, да? Тільки тут у нас білий кожаний салон. Следующая машинка. Не, ну симпатично, да? Що у нас там таке пишуть? Ауді, о боже. Ауді. Ага. Про неї що пишуть? Audi A6, 10 рік, дизель 2,7, ого. 21 тисячу її продають. Можна купити, вернее, 371 тисяча пробіг. Перегляд 26.05.26. 370 з хером тисяч. Ого. Ого. Хоча в мене на бусі теж там було щось 350, а там ще він змотаний, наверное, був 800 раз, поэтому, ну що, ого, їхав, їхав. Що ще надо від машини? Так.
Skoro tu są jakieś opcje.
Ззаді так.
Jest ich raczej sporo.
Симпатичний. Ну, цей красний я вам не можу не показати. Ford Focus у нас. Ого, ого, там хтось газує теж. Ти всі сьогодні газують всі. Ти подивись, що сьогодні робиться. Ford Focus дизель 1.6 TDSI чи TDCI. 19,5 тисяч його віддають. Промоційна ціна. Ну, акція. 347 тисяч пробіг. Попрошу замітити, 15 рік і 347 тисяч. Перегляд 24.08, 25 рік. Ага. Зараз подивимося. О, там теж вон щось пішли машини дивитися. Ну, вернее, то і пробувати позвали консультанта. Там їх хватає консультантів, там офіс хватає. Закрита? Не закрита. Естественно, що вона не на автоматі машина. Механіка. Сигналка, наверное, моргає. Сейчас будуть заводити апарата там. Такий от достойний внимания варіантик. Що в нас ще тут є? О боже. 25 тисяч Ford Focus, 13 рік. Ага, 13 рік, бензин 1.6, 24 тисячі злотих його, естественно, по акції скидують, продають, 86 тисяч пробіг. Перегляд 9, 9, 25. 13 рік, бензин. Ага. Отак от вона со сторони виглядає. Дуже-дуже симпатично. І ця закрита, да? Закрита. Ну, я не винуватий.
Ідемо далі. Це вже дорога машина, я вам не буду показувати. Хоча чого не буду, давайте глянемо. Може, хтось якраз таке щось шукав. Реношечка. 28 тисяч я вже і так бачу. Отдають 27 тисяч. Рено Каптюр, 15 рік, дизель, 1,5-літровий дизель. Пробіг 152 тисячі, 8, 3, 26, следующий техосмотр. Сейчас со стороны отак от подивимося. Краса. Красиві диски у нас. Чи титани, не знаю. Вона у нас на механіки. А ну, притулим. Отакий от салончик. Красива машинка. Можна кататися. Так, що у нас тут ще є? Скажу чесно, вже у горлі пересохло це ходить. Но така робота у мене Ford. Ford Mondeo. Дома вже води поп'ємо, правильно, на вечір. Та ні, зараз десь вийду та поп'ю. І так, пардон, Ford Mondeo. Йдемо далі. Дизель 2-літровий, 2007 рік. 14 тисяч злотих його віддають. 213 тисяч у нас пробіг. 26, 11, 25, техосмотр следующий. Машинка. Дивимося, що там у нас вона. Не бачу. Ай, ти, на автоматі машинка, вам це теж, думаю, видно. Так от. Руль не затертий вроді як. Такий апарат. І красний сосок торчить. Ну що, согласитесь, що я вже лучше начинаю с машинами работать і балакать, розказувати. Я потихоньку ж тільки втягуюсь. Це для мене діло нове, не освоєне, треба його теж потихоньку освоїть, бо машини в кожній країні продаються, а я не можу розказати вам про машини. Тут шашель якась побила, я не знаю, чи може якісь кирпичі десь відлітали, чи камішки, або десь біля дороги стояла. Ну, в общем, не можу знати, що з нею случилось. Бумер троєчка. 2010 рік, дизель, 16 тисяч дають, 287 тисяч пробіг у нього, перегляд 12, 10, 25 рік. Отакий от достойний апарат. Зараз обійдемо і подивимося ще з жопи, що там у неї. Ну, якраз ще оцю глянемо, а потім подивимося цю і ту ззаді. Сіат. Так, Сіатик. Зараз скажете, це теж не машини, все понятно. А може й похвалити мене, все може бути. Бувають же в житті огорчення, хліба нет есть печенье, так що 6,5 тисяч його віддають. Seat Cordoba, 2003 рік, дизель 1,9, 209 тисяч пробіг, перегляд 21, 11, 25. Естественно, там стоїть не автомат, а сама обична ручечка, переключать передачі і, возможно, даже п'ятиступочка. Так, ну давайте ще й цю подивимося, потім уже назад заходимо, щоб я не бігав. Шевролетик отакий стоїть. Отак подивимось, тут щось з пластиком не вийшло, наверное, він вигорів. Скоріше за все. І так, що нам пишуть про машину? Бензин 1,8, 232 тисячі пробіг, перегляд 12.02.26, бензин 1,8, це вже я вам казав, 18 тисяч його продають по акційній ціні. Ну, тепер давайте глянемо так. Починаємо обходити ще дві машини, що я вам обіцяв, бумер. Зараз все подивимося.
Надіюсь, що вже зйомка йде лучше, ніж до цього було, бо я дома дивлюсь, вроді непогано, ну не знаю. Всім мил не будеш, хтось та щось та й напише погане. Це наш сіатик, той, який я вам казав, ззаді. А це той бумірок, що спереді на капоті шашель якась була, не знаю, камішки, наверное. Ну, і цю ще можу показати. Це оцей весь ряд ми зараз з вами пройшли. Тут ще, звісно, є одна чи дві. Тоже нам не інтересно. На цьому заканчуємо відео. Радий кожного бачити. Всім спасибо за поддержку. Я уверений, що ви підписались і поставили лайк. А якщо нет, то исправте цю ситуацію в лучшу сторону. А ще колокольчик, тоді відео не пропустите. Скоро ми з вами кудись поїдемо, або вже це буде відео після того, як ми кудись з'їздимо. Я не знаю, як воно буде. Поэтому для вас стараюсь, якби не ви, цього всього б не було. Так що кожному спасибо, удачі.